Чого не помічають.
Я лидер социальной партии Украины, лидер движения «Антивойна», а также кандидат в народные депутаты по двадцать седьмому избирательному округу.
Про корупціонерів і сепаратистів, які лізуть до влади і які вже мають її прямо зараз. сімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого мають відбутися проміжні вибори народних депутатів. Так от, на сайті Центральної виборчої комісії один із кандидатів у Дніпропетровській області – Вікторія Шилова. Жінка відома тим, що про її очевидну сепаратистську діяльність не раз повідомляли спецслужбам громадські активісти і народні депутати.
Почали звертатися до Служби безпеки ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Було близько п'яти звернень громадських організацій різних, ті, що я знаю. І як народного депутата було не менше трьох. Близько року тому Служба безпеки України повідомила, що відкрите кримінальне провадження з приводу Вікторії Шилової, з приводу сепаратизму. Але досі я не бачу ніяких відповідей нормальних, адекватних дій.
І це тоді, як є достатньо фактів та відеодоказів. І ось вона із Захарченком, який влаштував парад українських полонених. Приїхала буцімто із мирною місією про щось там домовлятися.
Я Виктория Шилова, движение «Антивойна». Хочу сказать, что визит прошел положительно, нас встретили хорошо, с нами пообщалось руководство республики.
А ось Вікторія Шилова вже на кремлівському телебаченні поливає брудом Україну.
А ну смотри на нее. Смотри. Смотри на нее. И ты смотри на нее. Смотрите на нее. Вот кого вы калечите, кого вы убиваете. Посмотрели? Посмотрели? Жалко.
Що відбувається? Як така людина може претендувати на місце під куполом? І взагалі, чому вона досі на